Історія кохання Галини та Олександра розпочалася з волонтерського штабу. Туди синочок Галини Артур передав листа військовослужбовцям із заповітною мрією «Хочу мати тата».
Ми відпочивали в Пущі Водиці. Туди приїхали волонтери, які працювали, возили на передову листи від дітей. І так сталося, що цього хлопчика доля обділила батьком, його батько помер. І він написав листа, що в мене немає тата, дякую, що ти мене захищаєш. Написав адресу нашу домашню. І вийшло так, що відгукнувся Саша. І з тої пори прийшла лист-відповідь з номером телефону, почали спілкуватися.
Спілкування наречених проходило у телефонному режимі, адже Олександр перебував у зоні АТО під Горлівкою. Вже тоді військовослужбовець зрозумів, що Галина саме та жінка, яка йому потрібна.
Позвонив, ви знаєте, з другого дня вже <laughs> зрозумів, що вона мені потрібна, ця людина. Ну, щас я щасливий.
Ще 2 тижні тому наречені навіть не знали один одного. Та завдяки маленькому янголові Артуру об'єднали свої серця. 18 серпня створена нова сім'я Гуньків.
Актом України стверджується взаємний вияв волі громадян Гунька Олександра Васильовича та Олексійович Галини Миколаївни на спільне сімейне життя. Стверджується ваш взаємний вияв волі носити спільне прізвище Гунько.
23 серпня Олександрові повертатися знову в зону АТО, але вже у новому статусі – коханого чоловіка та люблячого татуся.